Від самого ранку Україна очікує на затвердження Верховною Радою складу нового Кабінету міністрів. Про те, що до кінця цього дня в країні буде новий уряд, заявив і прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Утім, спікер парламенту Володимир Гройсман уже двічі оголошував перерву в сьогоднішньому засіданні. На Грушевського зараз працює Марія Васильєва, вона з нами на прямому зв'язку. Марія, то чи дізнаємося ми сьогодні остаточний персональний склад Кабінету міністрів?
Зараз е, закінчилася Рада коаліції, де депутати е, якраз е, затвердили той список персоналій складу нового Кабінету міністрів, який вони передали е, на розгляд прем'єр-міністру України. Насправді це така формальність, насправді прем'єр-міністр чудово знав про те, хто ці люди. Це було погоджено ще заздалегідь. І, до речі, консультації ще продовжують тривати. Ну а до розгляду ще не приступили, бо «Самопоміч» попросила про перерву на годину для того, щоб закінчити консультації із а, а, тими претендентами на посади. Отже, хто кого мають бачити у новому уряді? Хто, можливо, обійме ці посади? Почнімо з е, економічного блоку. Там е, є така особливість, туди потрапили не політики. Це люди, які не, ніколи не були політиками. Отже, Міністерство фінансів може очолити Наталія Яресько, громадянка США, а, яка сьогодні вже указом президента отримала громадянство України. Мінекономіки може очолити Айварас Абромавічус, це литовець, який також сьогодні отримав громадянство України. Міненерго може очолити Володимир Демчишин, а Мінагропрод Олексій Павленко. Далі віце-прем'єри. Тут був квотний принцип. Перший, одним з віце-прем'єрів має стати Геннадій Зубко по квоті Б П, блоку Петра Порошенка, це колишній заступник адміністра... глави адміністрації президента, а другий віце-прем'єр може стати Валерій Вощевський від Радикальної партії Олега Ляшка. Гуманітарний блок складається з таких персоналій. Претендент на голову Міністерства охорони здоров'я Олександр Квіташвілі. Це грузинський реформатор, який займався, зокрема, реформою охорони здоров'я в Грузії. Міністерство культури може очолити В'ячеслав Кириленко. Він же паралельно буде суміщати це можливо і посаду віце-прем'єра із цим постом. Далі Мінсоцполітики Павло Розенко за квотою блоку Петра Порошенка і Мінекології це Ігор Шевченко від «Батьківщини». А далі ще так званий блок залишенців – це ті міністри, які залишаються працювати з нинішнього складу Кабінету міністрів України. Це Ем Зе Ес Павло Клімкін, Міноборони Степан Полторак, Міносвіти Сергій Квіт, Павло Петренко, Міністерство юстиції. І з певною долею обережності можна сказати, що Ем Ве Ес буде і далі очолювати Арсен Аваков. Ну, щодо іноземців, я вже сказала, що троє із них вже отримали громадянство України. Консультації тривають, але, як обіцяє прем'єр-міністр, до кінця дня, незважаючи на те, як довго це може продовжуватись, все ж таки Україна отримає сьогодні новий склад Кабінету міністрів.
Щойно мені внесено подання коаліції депутатських фракцій на призначення членів Кабінету міністрів України. Попередньо ми узгоджуємо кожну кандидатуру, щоб не було дискусії про те, що хтось хоче одну чи іншу посаду. Це повинно бути одне єдине спільне рішення всіх. Тому зараз я детально вивчаю подання коаліції, і до кінця сьогоднішнього дня в Україні буде сформований уряд.
До складу Кабінету міністрів, який буде виноситись на голосування, вже внесли кандидатуру Юрія Стеця на е, посаду міністра ще не створеного Міністерства інформаційної політики. Попри всі дискусії довкола потреби створення е, такого міністерства, вже бачимо, що така кандидатура вже запропонована, хоч і міністерства ще, власне, немає. Ну, крім того, є ще такий е, внутрішній конфлікт між «Самопоміччю» і великими фракціями коаліції, бо «Самопоміч» хоче е, голосування за кожного міністра окремо, а Народний фронт і Блок Петра Порошенка воліють голосувати пакетом, бо так і швидше, і так можна протягнути ті персоналі, які, власне, викликають питання і в «Самопомочі», і в Радикальної партії. Зокрема, є суперечка певна довкола персони Арсена Авакова, вона все ще точиться. Є кандидатура грузинки Екі Згуладзе, яка була, яка була колись шефом поліції Грузії. В принципі, є такий варіант, що вона може стати заступником Авакова, але тоді виникає питання, що дещо буде обмежені її реформ... реформаторські можливості. І е, можемо очікувати, що все це затягнеться допізна, тому що після перерви ще планується заслухати кожного із претендентів на міністерське крісло і лише після цього приступати до голосування. А тут, як я сказала, теж існують певні ще розбіжності. Тож готуємось ночувати у Верховній Раді. Соломія.
Дякую, Марія. Марія Васильєва сьогодні очікує на затвердження Верховною Радою складу нового Кабінету міністрів.